Кручений Ярик. Оп, і промазав. Знаєте, воно тепліше зараз. У цього міг і не казати. Цього можна було і не казати, Ярик.
Огірок, кріп, сіль, сіль і олія всю. Ось таку листівку намалював папі на день народження.
До речі, друзі, я не просто так показав вам, що замотав 4 штуки, тому що в тому році ми саме так і робили. І не тільки. Друзі, вітаємо вас! Співпала, скажу вам, моя робота з вашими коментарями. Тому зараз зайдемо в теплицю, я вам все детально поясню. Давай, Ярик, пасуй. Хтось гуляв у футбол взимку? А у нас з Яриком оце. І вчора бігали з м'ячем тут. І сьогодні. Зараз, друзі, пару раз ще пасну та підемо в теплицю. Сьогодні цікава досить тема буде. Оп! <laughs> Гол Ярик забив. Фредді, помагай. Так. Лови. Ми вчора далеко так з м'ячем ходили з ним. Оп. <laughs> Кручений Ярик. Оп, і промазав. <laughs> Добре, пішли, потім догуляємо. Покажемо людям роботу, яка в нас на сьогодні. Вона досить маленька. Ну і зробити, оп, потрібно. <laughs> Футбол на снігу — це круто. Ярик, тебе кручені виходять. Так, добре, йдемо. <laughs> Ой. Все, друзі, йдемо в теплицю, там тої роботи, скажу, на годину. Але зробити потрібно. Корисно буде і мені, і вам теж. Бо, повірте, якби ви не запитували, то, ну, я б цього відео і не робив. Так як ми сьогодні в теплиці працюємо з Яриком, то в теплиці я трохи розтопив.
Знаєте, воно тепліше зараз, теплички плюс 9. Роботи тут дійсно досить мало. Я думаю, ви здогадалися, що ми будемо робити. Якби, ну я вже говорив, що якби не ваш коментар, той, що я прочитав, то я б його б і не знімав. Але дивіться, так як мені потрібно цю капусту обрізати і замотати. І коментар був такий: скільки зберігається капуста в такому виді, якщо її почистить і замотати харчовою плівкою. З Яриком сьогодні будемо мотати разом ось цим. Ця та капуста, яка залишилась у мене 5 ящиків. Тому цікаво буде, запам'ятайте цю дату, сьогодні 20 січня. Зараз почистимо, запакуємо і поставимо на зберігання. Далі вже, як покаже себе капуста, я не знаю. Якщо буде гниляк, я вам покажу його. Якщо буде все добре, я вам покажу обов'язково. В будь-якому випадку, яка б там капуста не була, покажу, як вона зберігається. Але хочу сказати ще одне, що капуста трохи підмерша, трохи її прихопило. Не всю, ну містами є. Є така, а є і цілком нормальна. Ну, коротше, далі будемо чистити, пакувати. І ще одне, запитували, що, ну, якби не запитували, а писали, що можна ще продати, там, бананку зробити. Дивіться, чому 5 ящиків? Тому що один, ну, якби ділимо їх на 3 сім'ї. Батькам, мені і сестрі. Через те виходить ось так. Так, друзі, передаю телефон, камеру Ярику, він сьогодні в мене буде за оператора. Тримай, Ярик. Телефон. І почнемо чистити. І знову чистить.
А папа сьогодні день народження.
Ну, цього міг і не казати. Цього можна було і не казати, Ярик.
Я вже папі подарунок подарив.
Покажемо малюнок чи ні?
Не знаю.
Там такий малюнок шикарний. Ось так почистимо. Ось, диви, яка, покажи, маленька, гарна.
Даш?
Красиво.
Чистенька. Та що треба. Не дає вона нам спокою, ця капуста. Знаєте, хтось колись сказав, щоб сіять на весну її. Ну, ми її на весну не сіємо, вона зовсім не йде. Її за всю зиму так наїдяться, що вже не хочеться. На весну, Ярик, будемо редиску, да, сіяти?
Да, ну да. Можна посіять.
Ти будеш сіяти?
Буду.
Будеш?
Я люблю салат з редискою.
І що туди ще додати?
Огірок, кріп, сіль. Сіль і олія всю.
Суперовий салат, да? <clears throat> О, диви яка. Це буде твоє.
Моя
Що, понравилась така маленька? А?
понравилась.
Така як ти. <laughs> Така як ти. Так, все.
Ось таку листівку намалював папі на день народження.
То ще не все. Вони з мамою вміють подарунки робити. Там основний подарок у хаті.
Да, там багато їх. Я тобі там багато положив подарунків.
Там цілий пакет з мамою наготовили.
Да. І мама, я подарив. Я ж тільки проснувся і папі подарив. У 7 часов.
Да. Так. Не спалося, да, тобі?
Не спалося. Я хотів тобі подарити уже.
Перечистили. А ну давай, Ярик, телефон. Так. Перечистили, дивіться, вийшло в нас скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ящиків вийшло. Така невеличка кучка. І знайшов отаких три гниляка ще, дивіться. Отаких.
Але три, бачите, ось. Більше не було. Ось так. Чудова капуста для себе, для батьків і сестрі ще дам. І все. Зараз перемотаємо. Дивіться, яка чиста, гарна. Супер. Гарна, да? У нас там вдома в хаті лежить 2-кілограмова. Така, ух, і величезна. Сьогодні салат буде з неї. Наш ти її поставив туди на стовпчик?
Вона там і стояла.
Да? Вона лежала там.
Намотаємося якось.
Ну як буде? Не бачив такого ще?
Не бачу. Ми завжди тільки одну мотали, а це три. Чи чотири тут.
До речі, друзі, я не просто так показав вам, що замотав 4 штуки, тому що в тому році ми саме так і робили. І не тільки для себе, а ще й продавали. Ця капуста досить маленька, і самі бачите, ну. Тому отакі варіанти, хто, до прикладу, чи не знав, чи там ще щось, то спокійно можна так робити і продавати. Було в нас таке, що люди брали ось. І в такому варіанті. Можна, якщо геть маленьке, кілограм отак намотав. Ось так. І все. Якщо там качани по 300 грам, отакі малесенькі зараз, то отак намотали їх кілограмчик і є. Коротше, видумати можна будь-що, ваша фантазія, і продати можна теж.
І так, друзі, роботу ми завершили. Я не просто так вам показував оцей по три штуки, що мотать. Я згадав, знаєте, у свій час колись, коли торгували на ринку і слабо йшла продукція, там, ну, буває таке, що там помидор чи перець. Ми просто, ну, раді інтересу так свого, так скажем, почали робити такі салатні набори. Там був і помидор, і перець, це все було, клалося в лоточок, пакувалось. І я вам скажу, ціна була вищою зазвичай, бо ти ж це все діло робиш, його там пакуєш, але, ну, воно йшло. Якби от. Тому ось так. Запакували, дивіться, цілий ящик. По три штуки таких. Бачите? Не знаю, я такого ніде й не бачив, щоб хтось показував, але ми вам з Яриком таке точно покажемо. Ось бачите? По три штучки. Вони досить маленькі, то нащо їх мотати по одному. А якщо на продаж, дві взяли, шість штук на кілограмчик чи одну на кілограмчик намотати. Ну там уже як, хто як. Тому хто не пробував, можете спробувати. Я, правда, не знаю, чи економиться плівка, чи ні. Ось так, але сезон завершений, то вже ж можна й мотати. Можна мотати на всю. Так, і тут у нас вийшло ось так. Як буде зберігатися, побачимо. Значить, зберігати буду, дивіться, наостанок скажу, не в теплиці, не в цій теплиці, що ми зараз, тому що як ти не вкривай, при великих морозах все одно вона промерзне. Це не та капуста, що була зрізана з купою листя, лежала, отут, що ви бачили, і вона була накрита, вона за рахунок отого листя всього, вона не промерзала до кінця. Зараз, якщо таку залишать, вона все одно промерзне. Тому, більш за все, я її перенесу в погріб, там, де <laughs> я зберігаю цибулю. Так, ви не знаєте, але вона стоятиме на ступеньках отут біля дверей. Не туди нестиму її подалі аж, а от тут якраз така температура, знаєте, там близько нуля, там плюс 2, можливо, чи плюс 1, не знаю. Ну, в мене там цибуля завжди стоїть і зберігається непогано до весни. То я думаю, цю капусту я туди й занесу. Поставлю прямо біля дверей, і вона там і стоятиме. А по ходу зберігання там покажу вам уже результат в кінці, чи вона, як вона збережеться довго чи недовго. Я вам і сам не скажу, не знаю, але побачимо. На цьому відео будемо завершувати. Дякую велике за увагу. Далі буде.
І всім пока.
І всім, друзі, пока.